Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні вже очевидно, що російська окупаційна армія програє у своїй спробі масштабного наступу на Україну. Ворог кинув у бій найкращі сили, щоб відсвяткувати захоплення значимих міст України, таких як Харків та Запоріжжя, але результат виявився не таким, на який він розраховував. Глава Кремля Володимир Путін фактично вирішив зупинити наступ, аби не втратити всю свою армію та взяти кількамісячну паузу. Звісно, українська армія жодної паузи не братиме, продовжуватиме звільняти окуповані території, але ворог може використати ці кілька місяців, щоб спровокувати НАТО на безпосереднє протистояння з Росією, зокрема, можливий удар по території Польщі. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив ветеран російсько-української війни, майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. Так, погоджуюсь з вами, путінська армія дійсно програє цей етап війни. Особливо це було видно під Вугледаром, де вщент була розбита велика кількість зброї, перебито багато живої сили. Ворог кинув там близько 30 одиниць техніки боєздатної з пальним і навіть з боєкомплектом. Так, у них є прив'язка до певних дат, це така радянська російська традиція. Думаю, Путін намагався досягти успіху до виборів. Він не задіяв велику кількість військовослужбовців та техніки. Він залучив порівняно невелику кількість особового складу та техніки на невеликих ділянках фронту, тому що він зрозумів, якщо він полізе усією цією силою і просунеться на 5-10 кілометрів, а потім його армія буде розбита вщент, йому не буде що сказати своїй країні, у нього просто не буде армії. Як я розумію, це дуже налякало Путіна, тому окупанти почали будувати оборонні споруди в Запоріжжі, бо українська армія хоче перерізати суходільний коридор через Маріуполь і Мелітополь, і у нас є для цього сили і можливості. Думаю, на телеканалах перед виборами Путіна буде багато пафосу, але за лаштунками будуть дуже великі розбірки з керівництвом Збройних сил РФ, що відбувається і чому вони не можуть нічого зробити. Кинули на наступ усю армію і просунулися на 2-3 кілометри. Це смішно. Хрест на цих планах Путін не ставить. Там дуже велика проблема з тими, хто вже мобілізований. Їх нема де тримати, нема де навчати. Ще півмільйона, виникає питання, де вони будуть проходити бойове злагодження, де знайдуть молодших командирів, які могли б ними керувати, і де техніка, яку їм надали. Але для внутрішнього споживача в Кремлі будуть казати, що жодних наступальних дій не планувалося, що планують наступ щонайменше на травень чи червень. Це дає їм декілька місяців паузи. Наймовірніше, українська армія в цей час буде наступати, але це буде пауза для кремлівської пропаганди. Мовляв, ми готуємося. Думаю, протягом цієї паузи Кремль може здійснити спробу розв'язати ще одну війну. Це може бути атака на Польщу, це може бути атака на Близький Схід, де завгодно. Це з одного боку, а з іншого вони все-таки намагатимуться домовитися з допомогою свого лобі в Європі, щоб ми пішли на якісь перемовини і оголосили перемир'я. Путін же розумів, що він фізично живий, допоки триває ця війна. Він розуміє, що перемогти він не зможе, а поразка означатиме його кінець. Тому він зможе спробувати перетворити війну на довготривалу, так як це було з АТО 2014 року. Путін на це налаштовується. Ми називаємо це війною на виснаження. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.